Дівчата, вітаємо вас! З вами я, адвокат Христина Очкур.
І я адвокат Марія Левченко.
Нарешті цей час настав, і ми в мальовничих Карпатах зняли для вас курс правової грамотності спеціально для жінок, і називається він «Пані в законі».
Пані в законі.
Справа в тому, що зараз дуже багато жінок знаходяться у важких ситуаціях. Хтось за кордоном і не знає своїх прав, хтось в процесі розлучення, хтось знаходиться у різкому конфлікті із родичами. І не кожна жінка знає, як протистояти у цим всім баталіям. Тому в цьому курсі ми навчимо вас, як користуватися не емоціями, а мозоком.
Надамо вам підказки, як виявляти типи чоловіків, які можуть вам в майбутньому нашкодити. Надамо вам рекомендації відносно того, як себе поводити і дати відпір своїм родичам. А також обов'язково надамо вам наприкінці курсу методичні рекомендації, де надамо всі контакти, якими ви зможете користуватися, якщо відносно вас будуть здійснювати економічне, фізичне або психологічне насилля.
А також покажемо вам безліч красивих карпатських краєвидів. Запрошуємо вас до пані в законі.
Поїхали!
Поїхали!